Розділ 20. Навесні наступного року, коли царі переважно вирушали у військові походи, Йоав вивів потужні військові загони і спустошив Амонійський край. Прийшовши, він взяв в облогу столицю амонійців Раббу. В той час Давид перебував у Єрусалимі. Йоав же, завоювавши Рабу, зруйнував її. Коли Давид взяв корону з голови їхнього царя Мілкома, то виявилось, що в ній талант золота. Вона була також прикрашена коштовним камінням. Її поклали на голову Давида. Він також виніс з міста дуже велику здобич. Людей, які залишились у ньому, він вивів і приставив до праці з пилами, а також до залізних молотарок та сокир. Так учинив Давид з усіма амонійськими містами. Після цього Давид з усім військом повернувся в Єрусалим. Так сталося, що незабаром знову розпочалася війна з филистимцями при Гезері. У тій битві хушатієць Сіббехай убив одного з нащадків рефаїмців Сіппая, і филистимці були впокорені. В іншому бою з филистимцями Елханан, син Яїра, вбив брата сумнозвісного Голіафа, Лахмія з Гата, ратище списа якого було як ткацький вал. А коли запекла битва точилася в Гаті, в ній брав участь дуже високий на зріст чоловік, який мав по 6 пальців на кожній руці та на обох ногах, всього 24. Він також походив з роду велетнів рефаїмців і дуже ганьбив Ізраїль. Тоді його вбив Йонатан, син Шіми, Давидового брата. Всі вони походили з покоління велетнів рефаїмців з Гата, і всі полягли від руки Давида та від рук його воїнів.